Давайте об отказе в регистрации кандидата на должность президента Российской Федерации Бориса Борисовича Надеждина.
Давайте об отказе в регистрации кандидата на должность президента Российской Федерации Бориса Борисовича Надеждина.
Схоже, Путін таки зливає конкурента. Цікаво, а що ж сталося? Бункерний злякався суперника? Чи що ж насправді відбулося з підписами за Надєждіна? Але про це трохи згодом, бо ж не виборами єдиними. Путін боїться не лише своїх опонентів.
Всех к черту. Почему? Потому что они хотят нас. Либо они, либо мы. Но третьего не дано.
Та це ще квіточки. Далі цікавіше. Поки Симоньян лише погрожувала захопити Америку, Скабєєва вже це зробила.
В ка эс России нанесли бомбовые удары по объектам в Нью-Йорке.
Путінська підстилка вкотре погрожує нас знищити. А далі Сполучені Штати Америки, Україна, війна, санкції, які не діють. Насправді діють, але це знаємо лише ми з вами. Та ледь не кожен українець. Щодня стають незамінними героями політичних ток-шоу російського телебачення. День за днем пропагандисти тільки й те роблять, що зловтішаються над нами, знищують нас у своїх заявах та захоплюють Україну. І цим самим росіянам ненав'язливо, а іноді доволі таки прямолінійно прищеплюють віру у неіснуючу силу та міць Росії. Тож, чому б і нам не поговорити про росіян, щоправда, правдиво і без цензури, бо уся Росія – суцільний фейк. А я тут, щоб руйнувати фейки, бо насправді росіяни дуже бояться і нас, і наших партнерів.
Приезд Нуланд, можно над этим шутить, но на самом деле все это очень серьезно.
От бачите, як змінилася риторика пропагандистів. То вони насміхалися з світових лідерів, які приїжджають в Україну, а тут раптом все стало дуже серйозно. Вітаю, мої незламні українці! З вами я, Інна Набок, і це новий випуск «З дна постукали». І сьогодні я підготувала для вас чергову добірку абсурдних заяв та вчинків росіян. Повірте, ви маєте це побачити і почути. Розпочну з того, що у Кремлі відверто злякалися, що антивійськово налаштовані громадяни різко сконцентрувалися навколо опозиційного кандидата в президенти Бориса Надєждіна. Тож, звісно, його зняли з виборів президента.
Давайте об отказе в регистрации кандидата на должность президента Российской Федерации Бориса Борисовича Надеждина.
Звісно, одноголосно, хто б сумнівався. Знаєте, яка офіційна версія відмови? Перевірка аркушів із підписами за висунення цього кандидата нібито виявила неприпустимо високий відсоток браку.
Были поданы подписи в поддержку кандидата одиннадцати лиц, которые, которые ушли из жизни.
Итак, суммируя все вышесказанное, считаю необходимым констатировать, что три тысячи семьсот двадцать четыре подписи избирателя связаны, вот, которые выбраковываются, связаны с, с недостаточно четкой, я бы даже сказал, невнимательной работой штабных структур кандидата и недоработки, недоработками при подготовке сдачи подписей в Центр избирком.
Ось так от. Хоча, давайте відверто, жодних ілюзій щодо, власне, кандидата Надєждіна та його шансів не було. Однак йому таки було дозволено виголошувати в ефір речі, які резонували серед частини росіян. Він артикулював і сприяв легалізації антивоєнного порядку денного. І росіян із таким запитом виявилося несподівано багато. А це створило для Кремля небажані ризики. І меншим злом став недопуск Надєждіна, хоч сам він заявляє, що закон не порушував.
Потому что, ну, я действую всегда по закону, в рамках закона и процедуры.
Конечно.
И есть еще высший суд. Высший суд еще есть, конституционный, я имею в виду.
Да есть еще выше более.
Спасибо вам, всего вам доброго.
Спасибо, да.
Тож знаєте, про що все це свідчить? А про те, що відсутність конкуренції – це показник невпевненості Путіна. Але варто не забувати, що Кремль має великий досвід створення контрольованих опозиціонерів для випускання пари. Тож, знаєте, цілком ймовірно, що скоро ми побачимо схваленого Путіним нового лідера опозиції. Або навіть кількох. Знову ж таки, щоб замилювати очі росіянам. І показати, що на болотах є демократія, якої насправді ніколи не було, немає і не буде. До речі, кому цікаво, сам Надєждін заявив до суду на Це Ве Ка. Про це він навіть написав у Твіттері. Мовляв, не згоден із рішенням Центрвиборчкому, бо зібрав понад двісті тисяч підписів у всій Росії. А збір проводив відкрито та чесно і додав, що брати участь у президентських виборах дві тисячі двадцять четвертого року – найважливіше політичне рішення у його житті. Тож від своїх намірів не відступить і буде оскаржувати рішення Це Ве Ка у Верховному суді Російської Федерації. Ну що ж, побачимо, чим закінчиться вся ця історія. Хоча ми з вами і так це прекрасно розуміємо. Нічим. Тож поїхали далі. Бо поки Симоньян лише заявляє, що Росія може таки знищити Сполучені Штати Америки, Скабєєва насправді розуміє, що єдине, до чого може дотягнутися кривава рука кремлівського демона, це українське селище з американською назвою.
В ка эс России нанесли бомбовые удары по объектам в Нью-Йорке.
Речь при этом о бывшем поселке Новгородское, который украинцы зачем-то переименовали в Нью-Йорк, уничтожен там целый склад тяжелых Б П Л А. Но звучит, согласитесь, достойно: Россия поразила объекты в Нью-Йорке.
Хто б їй сказав, що погодитися ми можемо лише з одним – тим, що вона та всі росіяни брехуни. А ще терористи та вбивці, які продовжують обстрілювати цивільні об'єкти та українські міста. Втім, про це в пропагандистських ефірах ні слова, як і про вбитих Росією українців під час масованих ракетних атак. Тому росіяни і продовжують вірити у все, абсолютно все, про що розповідають посіпаки Путіна з блакитних екранів.
Жалко, вот зачем их там бомбят-то без конца и края?
А кто бомбит?
Как кто, В С О? Как кто? Мирное население стреляют, так ведь не наши же люди.
Почему вы так думаете?
А как почему? Ведь мы же смотрим и видим политику, и видим, что творится.
То есть вы думаете, что э, эту войну начала Украина?
К этому шли долго. К этому шли долго, но к этому все подвели.
А можно было не начинать?
Мне кажется, нет. Тогда бы не начали бомбить нас.
Ну, тогда бы мы были правы.
А думаете, мы сейчас не правы?
Я думаю, что нет.
А я думаю, что правы. И я думаю, что их надо всех расколотить там и выгнать из этой Украины. Весь, всех этих наемников, чтобы их там не было.
Так это же украинцы, это же их страна.
Да воюют-то не украинцы. Мало воюют-то украинцев, воюют-то наемные.
Это кто говорит?
Как кто говорит, а по телевизору посмотреть, даже, даже чернокожие бегают с автоматами.
А, так тут все зрозуміло. Дійсно, якщо по телевізору сказали, значить треба вірити. Бо ж альтернативи то на болотах немає. Тому під впливом пропагандистської машини росіяни приймають кожен зруйнований будинок в Україні за фашистську військову базу і думають, що воюють з ними не українські військові.
Да как это, украинец он разве? В России, в Украине не может быть. Это политика.
А если вдруг окажется, что все не так?
Ну, в чем? Где-то все равно ведь бывают ошибки. Все равно где-то и бывают ошибки. Но все равно надо как-то заканчивать эту войну.
А людей ты не вернешь?
Она нам надоела. Ну, а что делать? В Великую Отечественную войну тоже много погибло.
Так там на нас напали, ну.
Ну, а тут-то мы защищаемся.
А тут нет. От кого?
Украину защищаем.
А она не хочет.
Какую-то часть Украины. Кто-то хочет, кто-то не хочет. Многие против нашей России. У нас даже вот в деревне есть на Украине, живут наши же родственники, и они против нас. Они обзывают нас всяко, что вы залезли. Они не общаются с нами.
Не хотят.
Тяжело?
Ну, не знаю, они так, можно сказать, дальние, так и ничего страшного.
І нічого страшного. Ви чуєте? Нічого страшного, каже росіянка. Бо вони за Путіна готові не тільки вмирати, але й відректися від рідних. Знаєте, я дивилася на цю жінку, слухала її і думала, а чи можна це вилікувати? Чи можна повернути їй та мільйонам інших росіян здоровий глузд? Та швидше за все, ні. Бо коли люди в масі своїй стають жертвами не стільки фізичного, скільки морально-психологічного терору, це призводить до глобальної трагедії і невиліковної хвороби. Ось як вона виглядає.
Послушай, любимая Родина, о Путине песня моя. За Путина, за Путина, мы все хотим замуж за Путина. Скажите тогда уж, мы все выйдем замуж за Путина. Скажите тогда уж, мы все выйдем замуж за Путина.
І знаєте, нічого кращого за цих наречених для Путіна сьогодні я вам вже точно не покажу. Нічого кращого і водночас нічого абсурднішого, крінжовішого і бридкого. Тож побачимось у наступному випуску «З дна постукали». Тільки нагадую, підтримуйте Сили оборони, за можливості донатьте на перевірені збори, і ми обов'язково вистоїмо. І дякую, що дивитеся. З вами була я, Інна Набок. Бережіть себе, бережіть Україну.